В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. шостого червня в Україні відзначається День журналіста. В Ізмаїлі відбулися навчання на випадок спалаху холери. Вихованці клубу ем ем а «Ізмаїл» здобули вісім медалей на чемпіонаті України з греплінгу та панкратіону. З вами в студії Марія Зенченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на шосте червня орієнтовно такі: дев'ятсот дев'яносто три тисячі дев'ятсот десять осіб особового складу, десять тисяч вісімсот вісімдесят дев'ять танків, двадцять дві тисячі шістсот вісімдесят п'ять одиниць бойових броньованих машин, двадцять вісім тисяч сімсот дев'яносто чотири артилерійські системи, одна тисяча чотириста шість реактивних систем залпового вогню, одна тисяча сто вісімдесят засобів протиповітряної оборони, чотириста тринадцять літаків, триста тридцять шість гелікоптерів, тридцять дев'ять тисяч сто дев'яносто три безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі двісті сімдесят одна крилата ракета, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, п'ятдесят тисяч дев'ятсот тринадцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі дев'ятсот сім одиниць спеціальної техніки. шостого червня в Україні відзначають День журналіста. Сучасне життя неможливо уявити без висвітлення актуальних новин та подій у світі. Під час війни професія журналіста набула ще більшого значення, адже саме працівники ЗМІ сьогодні – це інформаційний фронт країни. Українські журналісти продовжують безперестанно працювати задля інформування населення та підтримку українського суспільства. Подробиці дивіться далі.
шостого червня в Україні відзначають День журналіста. Ця дата обрана не випадково. Саме в цей день у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в Брюсселі Українську спілку журналістів було прийнято до Міжнародної федерації журналістів, яка є найбільшою у світі організацією професійних працівників засобів масової інформації.
шостого червня в Україні відзначається День журналіста. Для обласного центру естетичного виховання, для усього нашого колективу це дуже важливий день.
Журналіст – це одна з найважливіших професій сьогодення. Щодня у світі відбуваються тисячі подій, про які суспільство дізнається саме завдяки їх роботі.
Професія журналіст – це перш за все відповідальність. Відповідальність – це якість, яка повинна бути присутня у кожного, хто присвячує себе цієї професії.
В умовах повномасштабної війни Росії проти України професія журналіста набула ще більшого значення, адже саме працівники ЗМІ бережуть інформаційний фронт країни. Журналісти передають світові правду про злочини окупантів, показують реальність життя українців під обстрілами, розповідають історії про героїзм військових та цивільних.
З початку повномасштабного вторгнення Росія скоїла вісімсот тридцять шість злочинів проти журналістів та медіа в Україні. Такі дані моніторингу Інституту масової інформації. Ізмаїльське телебачення, як єдине телебачення півдня Одеської області, є складовою Українського інформаційного фронту та відіграє особливу роль під час збройної агресії Росії. Історія розвитку телеканалу почалася дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ізмаїльське телебачення стало першим в Україні, яке отримало ліцензію за номером один на право мовлення. Телеканал був створений за ініціативою засновниці обласного центру естетичного виховання Євдокимової Емілії Миколаївни та швидко перетворився на потужний медіа-центр Придунав'я.
З того часу кожен день ми доводили свою конкурентну спроможність. Це було дуже тяжко і спочатку, і зараз. Ми опановували нові професії. Дуже багато людей, різних людей приходило сюди, в обласний центр естетичного виховання, для того, щоб працювати. Працювати тяжко кожен день.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року і по сьогодні команду Ізмаїльського телебачення очолює член спілки журналістів України, академік Української телевізійної академії Ірина Федорова, завдяки якій телеканал продуктивно розвивається та щодня доводить свою конкурентоспроможність. З дві тисячі дванадцятого року Ірина Федорова є членом журі Національної премії в галузі телебачення «Телетріумф». За великий внесок у розвиток українського телевізійного ринку вона включена до складу академіків Української телевізійної академії.
Всі ці довгі роки, а це тридцять три роки існування, ми завжди працювали сумісно з ведучими телеканалами нашої держави і робили програми і матеріали, які потім транслювались на ведучих телеканалах України. Нещодавно, у цей складний час, військовий час, дуже змінилася і наша праця, і ще більш змінилася наша відповідальність. До нас звернулося суспільне телебачення для того, щоб сумісно ми зробили програми, які присвячені нашим героям.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року канал працює у цифровому форматі. Згідно з ліцензією, студія телебачення працює двадцять чотири години на добу та має власну концепцію програм, затверджену Національною радою з питань теле- та радіомовлення.
Культурологічні, публіцистичні, інформаційні програми, дитячі програми, які завжди отримували одні з перших місць на дуже престижних всеукраїнських конкурсах і фестивалях.
Ізмаїльське телебачення – це перш за все команда професійних журналістів, операторів та монтажерів.
За ці роки на Ізмаїльському телебаченні працювало дуже багато людей, дуже багато журналістів, які саме тут отримували свій досвід. Зараз вони працюють, можливо, у інших містах, знаходять для себе нові можливості. Але сьогодні в нас дуже сильна команда. І ці люди повністю відповідають сьогоденню.
Телеканал оновлюється технічно згідно сучасних вимог для того, щоб надавати якісний телевізійний продукт.
Після отримання цифрової ліцензії спеціально для ізмаїльського телебачення у нашому місті був встановлений цифровий передавач. Зараз ми транслюємо свої програми як у цифровій якості, цифровій якості, так також і як інтернет-телебачення.
Студія Ізмаїльського телебачення постійно співпрацює з провідними українськими телеканалами, зокрема Києвом двадцять чотири та обласними медіапорталами, а також ретранслює офіційні звернення президента України, інформацію адміністрації президента, брифінги Генерального штабу Збройних сил України, звернення начальника Одеської О В А тощо, а також телемарафон «Єдині новини».
Є аксіомою те, що існування телебачення у такому невеликому місті підіймає його рівень і статус. І це дуже важливо для усіх, хто живе тут, у нашому місті, і відмічає рівень нашого, нашої праці. Коли я казала про відповідальність, я хочу сказати, що кожен державний телеканал проходить моніторинг. І це дуже важливо, тому що ми повинні відповідати згідно закону, закону о телебаченні.
У цей важкий час робота журналіста стала ще більш важливою та відповідальною.
А зараз мені хотілося б побажати кожному з вас, щоб ваше життя змінилося на краще, а наші програми були насичені позитивом, світом та миром. А для цього нам треба перемогти. І нехай лиха доля обійде ваші домівки.
Ізмаїльське телебачення співпрацює з усіма прес-службами міста та району, Ізмаїльською районною військовою адміністрацією, Ізмаїльською міською радою, Ізмаїльським прикордонним загоном імені Олександра Жуковського, адміністрацією морських портів України, Національною гвардією України, Митною службою, Ізмаїльським районним відділом поліції, патрульною поліцією, Ізмаїльським Г У Д С Н С Одеської області. У День журналіста керівники прес-служб вітають з професійним святом, бажають не зупинятися на творчому шляху та завжди бути вірними своїй професії.
Шановні колеги, від імені прикордонників Південного регіонального управління вітаю вас з професійним святом – Днем журналіста України. Бажаю вам творчих успіхів, здоров'я та мирного неба над головою. Особливо хочу подякувати за плідну співпрацю Ізмаїльському телебаченню, який не один рік співпрацює з Південним регіональним управлінням та Ізмаїльським прикордонним загоном. Ваш колектив складається з справжніх професіоналів, які щоденно пишуть історію України і нашого краю.
Шановні журналісти, від імені прикордонників Ізмаїльського загону щиро вітаємо вас з професійним святом. Ваша робота є надзвичайно важливою, особливо у цей непростий для країни час. Дякуємо за вашу оперативність, за вашу відвагу та наполегливість. Міцного здоров'я, витримки та наснаги. Разом до перемоги!
Шановні колеги, щиро вітаємо вас із вашим професійним святом.
Дякуємо вам за вашу важку, виснажливу, але вкрай необхідну і важливу працю.
Бути журналістом сьогодні – це бути на передовій інформаційного фронту. Дякуємо вам за чесне слово, за те, що тримаєте суспільство в курсі та надаєте голос людям. Зі святом, шановні журналісти!
Шановні колеги, дозвольте привітати вас зі святом, з Днем журналіста. З початком військової агресії з боку Російської Федерації вам доводиться працювати в нелегких умовах. Вам доводиться ризикувати, брати на себе відповідальні рішення, бо на ваші інформаційні етери очікують тисячі громадян. Зараз вам доводиться повідомляти не завжди про приємні речі, не про свята. Але і в такий час ви знаходите місце для повідомлень, які здатні заспокоювати, втілювати надію на краще. Щиро бажаю вам миру та злагоди, здоров'я та щастя, щоб зацікавленість до ваших інформаційних етерів зростала, а ваші творчі проєкти завжди були такими ж насиченими і сучасними.
Нині час, коли ми переоцінили багато цінностей, таких як безпека, свобода та гідність. Так сталося, що в цей період саме вашими очами, через ваші камери і коментарі, народ отримує таку необхідну для нього інформацію, яка є важливою для всього українського суспільства. У день професійного свята зичимо вам, шановні журналісти, творчих успіхів, високих злетів, реалізації найсміливіших задумів, міцного здоров'я вам та мирного неба!
Щирі вітання журналістам з нагоди професійного свята. Ви є незамінними свідками подій, які трапляються у кожному куточку нашої держави. Ви виконуєте важливу роль у збереженні національної свідомості. Ваші статті, репортажі та коментарі розкривають обличчя героїзму, надихають та інформують населення. Бажаю вам здоров'я, натхнення, гарного настрою, а найголовніше – мирного неба над головою. Дякуємо вам за співпрацю.
Журналісти продовжать безперестанно працювати на інформаційному фронті задля об'єктивного висвітлення подій сьогодення, інформування населення та підтримки українського суспільства.
Желаю быть честными первым делом и освещать всю правду.
Всем журналистам, чтобы они все были живы и здоровы.
Я бажаю їм, по-перше, здоров'я і, ну, терпіння в їхньому нелегкому труді, в їхній роботі, корисній дуже. Ось. І бажаю їм, щоб у них були дійсно проукраїнські позиції, настрої, тому що це зараз важливо для нас.
Вітаємо усіх журналістів України з професійним святом. Нехай надалі ваше відкрите та щире слово служить правді та істині, утвердженню добра та справедливості. Юлія Петлацюк, Наталя Гаврилова, Наталя Маленко, Христина Лангольф. Спеціально до Дня журналіста.
Влітку зростає ймовірність спалаху холери. У разі виявлення пацієнта з підозрою лікарям важливо знати план дій та чітко його дотримуватися. У зв'язку з цим в Ізмаїлі відбулися спеціальні навчання на випадок спалаху холери. Як це було, дивіться у репортажі.
Влітку зростає ймовірність спалаху холери. У разі виявлення пацієнта з підозрою лікарям важливо знати план дій та чітко його дотримуватися. У зв'язку з цим в Ізмаїлі відбулися спеціальні навчання у випадку спалаху холери. За легендою, до Ізмаїльського центру медико-санітарної допомоги звернувся пацієнт зі скаргами на слабкість, біль у животі та блювоту. Після обстеження усі клінічні прояви вказували на симптоми холери. Лікарі, згідно протоколу, сповістили вище керівництво про свої підозри.
Весь медичний персонал ознайомлений з постановою номер шістнадцять від дванадцятого травня дві тисячі третього року. Були відпрацьовані навики. Це план протиепідемічної готовності, до якого додаються схеми сповіщення керівного складу та персоналу на випадок виявлення хворого підозрілого на холеру. Забезпечення екстреної профілактики осіб, які мали контакт з хворими. Заходи з особистого захисту – це одягання ЗІЗ.
Медпрацівникам, які контактували із хворою жінкою, принесли спеціальні набори, які заздалегідь підготовлені на такий випадок. У набір входять захисні костюми, спеціальні відра для забору матеріалів, засоби екстреної профілактики, розчини дезінфікуючих речовин. Одягнувшись у захисні костюми, лікарі-спеціалісти випивають спеціальний розчин самі та дають випити хворому. Також беруть матеріали для подальшого аналізу. Поки їде швидка, виписується електронне направлення та збирається пакет необхідних документів. Усе обережно загортається у два пакети та складається в бокс. У той самий бокс складуть зібрані матеріали для подальшого дослідження у лабораторії.
Були проведені поточні дезінфекції, термінова госпіталізація хворого і зняття засобів індивідуального захисту, опитування пацієнтів, збір епіданамнезу, відбір та направлення зразків від хворих на холеру та віброноносіїв.
На місце приїжджають лікарі швидкої допомоги. Їм надається основна інформація про хвору. За протоколом вони сповіщають вище керівництво про можливий випадок захворювання на холеру, забирають підготовлений бокс та каретою швидкою транспортують пацієнта до інфекційного відділення. По приїзду в лікарню на вході чекає бригада лікарів. Вони допомагають хворій вийти з швидкої, зважують та проводжають у палату. Там одразу кладуть під крапельницю та вливають необхідну кількість рідини, яка була втрачена.
Загалом всі служби зі своєю задачею впоралися, зазначила завідуюча Дунайського басейнового відділу Євдокія Мартинова.
Хочу відмітити сьогодні, по, за результатами проведеного тренувального заняття, дуже добру підготовку всіх служб і екстреної медичної допомоги, і Центру первинної медико-санітарної допомоги Ізмаїльського міського, і, звісно, інфекційного відділення К Н П Соф'янівської сільської ради. Бажаємо, що на теперішній час всі повинні бути готові до можливих епідускладнень, в тому числі і холери.
Робота із профілактики холери проводиться щорічно перед епідсезоном, додала Євдокія Маринівна. Період активної фази цього захворювання фіксується з першого червня по перше жовтня.
Ми, як представники профілактичного закладу, представники Центру контролю профілактики хвороб, теж готуємось. Ми починаємо з першого нуль шостого досліджувати зовнішнє середовище на вміст холерного вібріону в сточних водах, як інфекційних стаціонарів, так і сточних вод з місць, і Ізмаїла, і Рені, і Кілії, і Вілкове, і з водоймищ, це ріка Дунай, і морська вода. Це ми проводимо планово для того, щоб розуміти, що у нас в зовнішньому середовищі діється.
Медпрацівники нагадують, при появі перших симптомів треба негайно звернутися до лікаря і не займатися самолікуванням.
Інфекційні захворювання, вони дуже коварні. І е, надана вчасна медична допомога е, може рятувати життя. Тому зараз настає літо, літом е, є загроза особливо небезпечних інфекцій, це кишкові, сальмонельози, дизентерії, це холера. Тому не займайтеся самолікуванням. Звертайтеся до медичних працівників, для, до своїх сімейних лікарів. І здоров'я буде врятовано, і життя буде врятовано, і все буде добре.
При своєчасно розпочатому лікуванні нетяжка форма холери закінчується повним одужанням, а за відсутності ефективної терапії протягом двох-трьох днів може розвинутися кома, що призводить до летальних наслідків. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
Правоохоронці викрили жительку Одеси у вербуванні жінок для експлуатації за кордоном. Жінка обіцяла дівчатам роботу покоївками в готелі, а натомість відправляла їх у сексуальне рабство. двадцятисемирічній одеситці вже повідомили про підозру, їй загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Схему викрили оперативники міграційної поліції та слідчі Ізмаїльського райвідділу в межах операції Global Chain. Правоохоронці встановили, що фігурантка разом зі спільниками вербувала українок під виглядом працевлаштування за кордоном. Дівчат вводили в оману, обіцяючи безкоштовні квитки і високу зарплату. Затримали жінку під час вербування чергової працівниці. Вже доведено два епізоди. Суд обрав підозрюваній запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Слідство триває.
З двадцять третього по двадцять п'яте травня у Хмельницькому пройшов відкритий чемпіонат України з панкратіону та греплінгу серед юнаків та дівчат. У складі збірної Одеської області виступили й спортсмени з Ізмаїла, вихованці клубу ем ем а «Ізмаїл». Вони продемонстрували високий рівень підготовки та поповнили скарбничку області одразу вісьмома нагородами. Подробиці дивіться далі. З двадцять третього по двадцять п'яте травня у місті Хмельницький відбувся відкритий чемпіонат України з панкратіону у розділ Tradition та греплінгу ю ей розділи No-Gi та Гі серед спортсменів вікової категорії Ю тринадцять. Захід зібрав майже п'ятсот юних борців з усієї країни та став яскравою ареною запеклих емоційних поєдинків і спортивного духу. У складі збірної Одеської області участь у змаганнях взяли дев'ять спортсменів спортивного клубу ем ем а «Ізмаїл» під керівництвом тренера Максима Журавльова. Завдяки їхнім зусиллям команда поповнила скарбничку області вісьмома нагородами, п'ятьма золотими, двома срібними та однією бронзовою медаллю.
С двадцать третьего по двадцать пятое мая в городе Хмельницкий проходил открытый чемпионат Украины по грэпплингу в трех разделах. Раздел Tradition – это ударная с борцовской техники, раздел No-Gi – это борьба без кимоно, и раздел Ги – борьба в кимоно с, среди возрастной категории Ю тринадцать. Это дети с десяти до тринадцати лет. В составе сборной Одесской области выступало девять спортсменов клуба эм эм а «Измаил». Это Кочев Тимур, это Корша Полинария, это Желтикова Николь, это, э, Котляренко Ксения, это Новиков Ярослав, э, Шкепу Ярослав, Шкепу Богдан, э, Кочев Тимур. Значит, э, Подлесный Андрей, да, у нас еще был. Э, мы завоевали наш клуб, да, внес в копилку Оде-, сборной Одесской области пять золотых медалей, э, два серебра и одну бронзу. То есть мы, в принципе, привезли очень богатый урожай медалей, восемь, восемь медалей с чемпионата Украины. Это очень неплохой результат, учитывая, что на чемпионате Украины было около восьмисот участников.
У розділі ноугі переможцями стали Корша Полінарія до сорока двох кілограмів, Желтікова Ніколь Емілія до двадцяти семи кілограмів та Шкепо Ярослав до дев'яноста кілограмів. Бронзу виборола Котляренко Ксенія до тридцяти кілограмів. У розділі гі золото знову здобули Ніколь Емілія та Аполінарія, срібло Ярослав Шкепо та Ксенія Котляренко. Варто зазначити, що боротьба була надзвичайно конкурентною. У деяких категоріях налічувалося понад тридцять учасників, а серед суперників багато досвідчених і титулованих чемпіонів.
Шкепу Ярослав стал двукратным чемпионом Украины, завоевал одно золото, одно серебро. Э, Желтикова Николь завоевала две золотые медали в двух разделах. Корша Полинария стала тоже двукратной чемпионкой Украины, уже завоевав две золотые медали. Котляренко Ксения завоевала второе и третье место.
Поэтому, в принципе, мы выступили очень неплохо. Ну, я так считаю.
Для декого з ізмаїльських спортсменів це були перші змагання такого рівня, інші ж виступали вже вдруге. Подлєсний Андрій, Шкепо Богдан, Новіков Ярослав, Петров Артем та Кочев Тімур, попри те, що не дісталися фіналів, здобули важливий досвід і мотивацію для майбутніх перемог. Особливої відзнаки заслуговують Корша Полінарія та Шкепо Ярослав, які вдруге стали чемпіонами України з греплінгу ЮВВ.
Организация была на очень высоком уровне. Все дети, которые завоевали первые и вторые места, вошли в сборную в своей возрастной категории. И осенью, ну, если будет проводиться чемпионат Европы, то они примут участие на чемпионате Европы по грэпплингу ю о вэ.
Это мой второй чемпионат Украины. Он проходил с двадцать второго мая по двадцать пятое мая. Я занял в разделе ноуги первое место, в разделе ги второе место.
Я была на чемпионате Украины. У меня был раздел ноуги и ги. В ноуги я заняла третье место. Первая соперница у меня была очень сложная, но во втором бою я собралась и выиграла. В ги э, у меня тоже был, было два боя. Первый бой также был очень сложный, но во втором бою я также собралась и выиграла. Поэтому получила второе место.
Якісь бої були дуже тяжкі, а якісь не дуже тяжкі. Це вже мій другий чемпіонат України, завдяки якому я попала, я потрапила у збірну України та стала дворазовою чемпіонкою України. Хочу сказати велике дякую своїй мамі за те, що підтримувала мене, та не тільки. Хочу подякувати своїм одноклубникам за те, що боролися зі мною на тренуванні. Та хочу сказати велике дякую своєму тренеру за те, що навчив любити мене цей спорт.
Юні спортсмени з Ізмаїла гідно представили Одеську область на всеукраїнських змаганнях, показавши силу, наполегливість і командний дух. Їхній успіх – це приклад того, як завдяки праці та підтримці тренерів можна досягати високих результатів і прославляти свій край. Марія Зенченко, Наталя Маленко для програми новин. Поліцейські Одещини підбили підсумки профілактичного відпрацювання під умовною назвою «Мотоцикліст». Під час превентивних заходів правоохоронці задокументували двадцять чотири дорожньо-транспортні пригоди за участю мотоциклів та мопедів, а також склали дев'ятсот вісімдесят чотири адміністративних протоколи за порушення правил дорожнього руху їхніми керманичами. Правоохоронці на Одещині контролювали дотримання правил дорожнього руху, приділяючи увагу водіям без захисного спорядження, неповнолітнім і п'яним за кермом. Також у школах провели профілактичні уроки з безпеки на дорозі. За місяць сталося двадцять чотири Д Т П, десять з них за участю дітей. Загинув один мотоцикліст, двадцять два отримали травми, серед постраждалих вісім дітей. Поліція зафіксувала майже тисячу порушень, зокрема чотириста сорок шість водіїв мотоциклів керували без прав, сто п'ятдесят шість без шоломів, сто вісімдесят два у стані алкогольного сп'яніння.
Поліція нагадує, дотримуючись правил дорожнього руху, ви піклуєтесь про себе та не наражаєте на небезпеку оточення. Відпрацювання завершено, але поліцейські Одещини продовжують забезпечувати безпеку дорожнього руху на дорогах регіону. Що стосується курсу валют та погоди, дивіться далі. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют. Долар США купівля сорок одна гривня п'ятнадцять копійок, продаж сорок одна гривня сімдесят п'ять копійок. Євро купівля сорок сім гривень десять копійок, продаж сорок сім гривень сімдесят п'ять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у суботу сьомого червня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-східний шість одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі шістнадцять вісімнадцять градусів, удень двадцять дев'ять тридцять один градус. В Одесі ясно, без опадів, вітер змінних напрямків три сім метрів на секунду. Температура повітря вночі дев'ятнадцять двадцять градусів, вдень вісімнадцять двадцять три градуси з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальних мережах Instagram та Facebook. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.